Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал Новини дванадцять і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. сорок п'ять тисяч лучан могли лишитись без води. У Луцьку за мільйон євро рятують насосні станції. В останню путь провели екс-нардепа Сергія Слабенка, який загинув на війні. На Волині взялись ремонтувати п'ятдесятичотирьохметровий міст. Із двадцять третьої вечора і до четвертої ночі росіяни атакували Україну шахедами. Загалом випустили десять ударних дронів. Наші сили протиповітряної оборони знищили сім із них. Під атакою росіян була сусідня нам Рівненщина. Ворог зруйнував нафтобазу в Дубенському районі. Жертв, на щастя, немає. Маємо ранкове відео з місця подій від голови Рівненської військової адміністрації.
Знаходжусь на місці події. Розгорнутий штаб ліквідації надзвичайних ситуацій. Задіяно сорок п'ять рятувальників та чотирнадцять одиниць техніки, в тому числі пожежний потяг. Працюють відповідні слідчі комісії на чолі з керівниками силових структур. Радіаційний та хімічний фон в нормі. Евакуація населення застосовуватись не буде.
Ввечері дев'ятого серпня російські війська атакували житловий квартал Запоріжжя. Станом на ранок десятого серпня було відомо про трьох загиблих. Одна жінка сиділа на лавці біля церкви, чоловік проходив повз, вони загинули відразу. Ще одна двадцятиоднорічна дівчина померла в лікарні. Відомо також про дев'ятьох поранених, серед них одинадцятимісячне немовля. Повністю зруйнована місцева церква і торговельні точки у Шевченківському районі, пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки. Опівночі російські військові скинули авіабомбу на Куп'янськ, пошкодили будівлю місцевої ради. Там вибиті вікна, двері, пошкоджений вхідний парапет. Уранці ворог знову обстріляв місто. По, про постраждалих інформації немає. Протягом минулої доби росіяни масово з використанням керованих авіабомб та іншого озброєння обстрілювали населені пункти Богодухівського, Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів. двадцять один раз протягом минулої доби окупаційні війська атакували цивільне населення Донеччини. Армія Путіна накрила вогнем шістнадцять населених пунктів. Пошкоджені дванадцять житлових будинків, магазин, господарська споруда, завод та лінії електропередач. Відомо про трьох загиблих і чотирьох поранених. Сьогодні російська армія з артилерії обстріляла Білозерку на Херсонщині. Поцілили в людей, які отримували гуманітарну допомогу. Поранені шестеро жителів, їх ушпиталили.
Щодо ситуації на фронті, сили оборони продовжують наступ на трьох напрямках та мали успіх біля Урожайного та південно-східніше Старомайорського Донецької області, повідомив речник Генштабу Зе Ес У Андрій Ковальов. Також українські воїни наступають південніше міста Бахмут. Сьогодні Луцьк прощався із загиблим на війні нардепом четвертого скликання, відомим політиком та юристом Сергієм Слабенком. На військову службу його призвали по мобілізації, служив на посаді начальника відділення поточних бойових дій командного пункту штабу. п'ятдесятисемирічний підполковник Сергій Слабенко загинув четвертого серпня під час виконання бойового завдання біля міста Оріхів Запорізької області.
Прикро. Загинув товариш дитинства, загинув професійний чоловік, загинув тато, загинув чоловік. Прикро і больно.
Разом із десятками лучан на прощанні з Сергієм Слабенком була наша знімальна група. Більше розкажемо і покажемо у вечірньому випуску о дев'ятнадцятій нуль нуль. У Луцьку внесли зміни до бюджету. Рішення депутати ухвалили сьогодні під час позачергової сесії міської ради. Три мільйони Луцька громада дасть на допомогу затопленому селу на Херсонщині. Як пояснив очільник громади Ігор Поліщук, ці кошти спрямують на відбудову села Благодатівка. Населений пункт постраждав унаслідок рашистського підриву дамби Новокаховської ГЕС. Також серед фінансових рішень мільйон сто тисяч гривень виділять на завершення ремонту територіального центру соцобслуговування, дев'ятсот тисяч на купівлю модульної будівлі контейнерного типу для перебування осіб без постійного місця проживання, два з половиною мільйони на реконструкцію мереж газопостачання, а на реалізацію інвестиційних проєктів депутати спрямували понад двісті шістдесят один мільйон гривень. У Луцьку замінюють насосне обладнання та мережі на дев'ятнадцяти підвищувальних насосних станціях, за допомогою яких вода подається на п'яті і вищі поверхи багатоповерхових будинків. Ці станції є одними з найбільших у місті, обслуговують сорок п'ять тисяч жителів і сто шістдесят багатоквартирних будинків. Водночас вони є одні з найбільш зношених, оскільки експлуатують їх понад сорок років. Подальше зволікання з оновленням могло б у найближчому майбутньому залишити без водопостачання всі ці сорок п'ять тисяч лучан.
Активні роботи зараз ідуть, обладнання замінюється на нове, для того, щоб воно працювало безперебійно, для того, щоб економити ресурси, тому що старі насоси, вони були дуже енергозатратними, споживали багато електроенергії, виходили з ладу дуже часто.
Обладнання замінюється на нове, яке буде безперебійно працювати та економити ресурси. Відтак жителі багатоповерхівок вище четвертих поверхів матимуть стабільний тиск води. Модернізація обладнання відбувається у співпраці з фінансовою корпорацією «Нефко».
Ми виграли грант на ці роботи. п'ятсот шістдесят тисяч євро – це грантові кошти від наших європейських партнерів, від компанії «Нефко», тобто безповоротна фінансова допомога, і чотириста сорок тисяч євро – це наше співфінансування.
На Волині стартував ремонт п'ятдесятичотирьохметрового мосту. У селі Стара Вижівка розпочався ремонт мостового переходу через річку Вижівка. Споруджений у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, міст відтоді жодного разу не ремонтувався. За сорок п'ять років експлуатації споруда зазнала відчутних руйнувань. Наразі проходять підготовчі і демонтажні роботи на правій частині мосту. Рух транспорту організовано лівою смугою шляху в обох напрямках. Тож водіям варто уважно стежити за дорожніми знаками на ділянці ремонту. Переможцям чемпіонату України з тхеквондо нема де тренуватись у рідному селищі. Їхня спортивна секція в Голобах працює трохи більше року. Однак, крім досягнень, мають і проблеми. Із приміщення, де діти займалися, спортивний клуб просто вигнали. Мовляв, у власника тепер інші плани. Не надто перейнявся їх долею і селищний голова. І от близько чотирьох десятків юних спортсменів лишилися просто неба. Чому у Голобах не шанують молодь і спорт, з'ясовувала наша знімальна група.
Денис – єдиний тренер з тхеквондо в Голобах. Спорту присвятив все життя. Однак до корейського бойового мистецтва прийшов не так давно. Побачив виступ тхеквондистів на фестивалі і тоді вирішив – це справа його життя. До того ж давно думав про те, щоб залучити до спорту двох своїх синів. Рік активно займався сам, а потім організував секцію для сільських дітей.
От що ти маєш жовто-зелений пояс, куди ти йдеш, і що ти робиш, і взагалі чи, чи можеш ти це все зробити. Я нікого не слухав, слухав своє серце і розумів, що я мушу це зробити для своїх дітей.
Появі секції, як не дивно, допомогла війна. Тренер каже, тоді точно зрозумів, що такий клуб вкрай потрібен, адже дітей варто відволікати від страшних новин та показувати, що життя триває. Початок занять рекламувати навіть не довелось, сарафанне радіо зробило свою роботу, і на першому ж занятті вже було п'ятнадцять учнів. А через рік у списку здобутків чотирнадцять золотих, п'ятнадцять срібних, сімнадцять бронзових медалей, здобутих на чемпіонаті України, і навіть кубок за командне третє місце.
Клуб було Офіційно відкрито, негласно, тобто не юридично клуб одинадцятого травня дві тисячі двадцять другого року.
Спочатку займалися в будинку культури, але через велику кількість гуртків там не було як ні спортивні гроші повісити, ні навіть толком речі лишити. Незручно. Довелося шукати інше місце. Зрештою, орендували приміщення над супермаркетом. Просторе, тепле і тільки їхнє. Втім, не пройшло і року, як Денис з учнями знову мусили збирати речі.
Супермаркет закрився і нас попросили звідти виїхати.
Голобський клуб тхеквондо знову став бездомним з першого дня літа. Тренер звернувся до селищної ради з проханням допомогти знайти дах над головою. Голобський селищний голова Сергій Гарбарук запропонував зайняти недобудову в центрі селища. Щоправда, коли спортсмени побачили її, то просто вжахнулися. Це всього лиш так звана коробка, без вікон, стелі, комунікацій. Голова селища, зі слів тренера, запевнив, гроші на ремонт є, треба тільки робочими руками допомогти. І Денис разом з батьками учнів взялися за роботу.
Я там безпосередньо приймав участь у тому, щоб розбивати старі стіни, для того, щоб формувати, як правильно має бути цей спортзал.
Втім, скоро стало зрозуміло, що до зими роботи не закінчать. Від селищної ради реальної допомоги так і не дочекалися. Найняті нею робітники, каже тренер, спромоглися тільки замурувати кілька віконних отворів. Просився тренер навіть у церковне приміщення, де колись був магазин. Батьки були готові оплатити ремонт, але тут, як то кажуть, з'явився кращий варіант.
Наскільки мені відомо, в понеділок відбулася зустріч на восьму тридцять в очільника Голобської О Т Г із батьками і безпосередньо із тренером, де обговорилися всі можливі варіанти вирішення даної ситуації щодо приміщення вихованців. І залишилося в, в кращому варіанті це приміщення в старій школі Голобської гімназії.
Здавалося б, проблема вирішена, втім, у школу просто так секцію тхеквондо впустити не можуть. Причина у тому, що спортивний клуб досі не оформлений юридично.
Засновник має заключити десь договір, узгодити ці всі моменти, щоб, ну, забезпечити і безпекову ситуацію, і збереження матеріальних цінностей. І найперше треба думати про дітей однозначно. Ви ж розумієте, що це великий заклад освіти, що це матеріальна відповідальність, що це є десь і за протипожежний стан, і за збереження матеріальних цінностей і так далі. Якщо ці питання будуть узгоджені, ми не проти.
Угу.
Хороша секція, маємо гарні відгуки про тренера десь, але оці правові моменти наразі узгоджуються.
Тренер нас запевнив, що документи про офіційну реєстрацію спортивної секції скоро будуть, тож директорка школи не матиме підстав відмовити спортсменам у даху над головою. Відтак маємо надію, що протягом зими діти займатимуться в теплі, а навесні керівник секції, батьки і, сподіваємося, селищна рада знову візьмуться за ремонт коробки. А поки тепло, діти в будь-яку погоду відпрацьовують навички бойового мистецтва просто на вулиці.
Наразі поки ми не займаємося взагалі, от, а перед цим займалися просто неба, моїх батьків, вони приймали в нас на участку, от, і ми там займалися. Але були такі навіть ситуації, коли йшов дощ, і діти навіть при дощові е, займалися.
І на сам кінець про позицію селищного голови. дванадцятий канал три дні поспіль намагався зв'язатися з Сергієм Гарбаруком. Той інколи навіть піднімав слухавку, чув питання і обіцяв передзвонити, запевняючи, що зараз дуже зайнятий. Зрештою, поговорити про долю спортивного клубу у його селищі з головою нам так і не вдалося. До слова, Сергій Володимирович сам більше двадцяти років працював вчителем фізкультури у Голобській школі. Тож, як ніхто, мав би розуміти ціну і важливість спортивного виховання дітей. Втім, схоже, в очільника громади молодь далеко не в пріоритеті. І це, припускаємо ми, одна з головних причин того, що голобські чемпіони досі без даху над головою. Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.
У Луцькому районі горіла дерев'яна літня кухня. Повідомлення про пожежу в селі Сапогове Луцького району рятувальники отримали вчора по обіді. На місці події працювали рятувальники з Ківерців та Луцька. Вогнеборці менш як за годину ліквідували горіння, що повністю охопило дерев'яну будівлю. Потерпілих та жертв немає, а от літня кухня згоріла практично повністю. Причина пожежі встановлюється. Ще одна пожежа трапилась уже сьогодні. Вранці у селі Видричі Камінь-Каширського району у приватному домогосподарстві вогонь охопив літню кухню та розташований поруч житловий будинок. Унаслідок пожежі в житловому будинку знищена частина покрівлі та пошкоджені стіни, а в господарській будівлі покрівля й перекриття. Вогнеборці ліквідували горіння. За попередніми даними, до пожежі призвело коротке замикання електромережі. Прикордонникам допомагає ведмідь. Учора вдень на ділянці відділу Селятин Чернівецького прикордонного загону в поле зору фотопастки потрапив дорослий ведмідь. Можливо, це той самий клишоногий, якого торік українські прикордонники зафільмували неподалік ще ведмежам, і якого ви зараз бачите на відео. Відзначу, що фотопастку прикордонники встановили на шляху можливого руху порушників кордону. Лише напередодні там затримали трьох осіб, які прямували до румунського кордону. І затриманим ще поталанило, що потрапили вони в руки прикордонників, а не у лапи ведмедя. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Бережіть себе, донатьте на Зе Ес У та залишайтесь з нами. До зустрічі!